Давайте разом з вами пригадаємо назви цих птахів. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки. Яких ще птахів, які відлітають у вирій, ви запам'ятали? Відлітають журавлі та сірі качки. А чи знаєте ви, як називають цих птахів, які відлітають у теплі краї? Їх називають перелітними птахами. Повторіть зі мною. Перелітні птахи. А ще у теплі краї відлітають солов'ї та зозулі. Як ви думаєте, а чому ці птахи відлітають у вирій? Птахи відлітають, тому що для них вже немає їжі. Першими у вирій відлітають ластівки, шпаки, солов'ї, зозулі та журавлі. А останніми відлітають лебеді та качки. Вони залишаються у нас, аж поки не замерзнуть річки. Але не всі птахи відлітають на південь. Залишаються птахи й зимувати. Яких ви знаєте птахів, що залишаються зимувати? Залишаються горобці, голуби, ворони та сороки. А ще зимувати до нас прилітають снігурі. Чи знаєте ви, як ми називаємо птахів, які залишаються зимувати? Це зимуючі птахи. Повторіть зі мною. Зимуючі птахи. Давайте з вами ще раз їх назвемо. Це ворони, голуби, сороки, горобці та снігурі. А зараз давайте з вами пограємо у гру «Хто зайвий?».
Перед вами ластівка, сорока, горобець та голуб. Як ви думаєте, хто з них зайвий? Зайва ластівка. А чому? Тому що ластівка – це перелітний птах, а сорока, горобець та голуб – зимуючі птахи. Граємо далі. Перед вами шпак, снігур, качка та ластівка. Хто з них зайвий? Зайвий снігур, тому що шпак, качка та ластівка – це перелітні птахи, а снігур – зимуючий птах. Перед вами зозуля, соловей, шпак та горобець. Хто з них зайвий? Зайвий горобець, тому що це який птах? Зимуючий. А зозуля, соловей та шпак перелітні. І давайте останній раз. Перед вами ворона, качка, голуб та снігур. Хто з них зайвий? Зайва качка, тому що качка – це перелітний птах, а ворона, голуб та снігур – які птахи? Вірно, зимуючі птахи. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Ми розмовляли про птахів. Які бувають птахи? Птахи бувають перелітні та зимуючі. Про зимуючих птахів пам'ятайте та годувати їх узимку не забувайте.